Так, е, всім добрий день. Спочатку хочу подякувати за таку можливість тут е, виступати е, вже як ніяк п'ять років. Це для мене велика честь. Ось, хочу розповісти взагалі про мій шлях створення цієї роботи. Ось, все взагалі почалося з того, що в двадцять другому році для себе я відкрив таку програму для три де-моделювання Blender. Ось, і з того часу я потрохи почав сам в неї е, розбиратися. Ось, і, розумієте, для мене це стало не це стало як мова, мова, якою складно говорити, але е, я намагався це показати в своїх роботах. От, самі роботи на тридцять сьомій сторінці розташовані. Ось, і перша робота, така вона червона-біла. Ось, для мене це така дуже важлива робота, тому що в цій роботі хотів я показати, як така емоційна дестабілізація ось покриває повністю людину. Ось така дуже цінна робота, в якій я також відкрив для себе важливі аспекти в самій програмі. Ось. А друга робота, сигілізм, це я просто намагався змішати три де з растровою графікою. Це для мене був перший такий experience. Ось. І наче вийшло непогано, мені подобається. Вона взагалі поділена на три таких частини, тобто там ще є додаткові роботи. Ось, і е, таку саму найближчу аналогію можу е, підібрати, напевно, з Майком Тайсоном. У нього на обличчі набитий такий трайбл. Ось, і звідти і я і брав саму ідею і сам стиль. Ось, е, напевно, все. Дякую, все. Дякую.